А, ну что испаковывается вы из Италии, да? Да, я обычно когда 50 грамм на, на грудь накинул, выхожу вот, в эфир, на трезвую голову меня не хватает. Тебя не помню, вы народились в Италии чи приехал в Италию? Не, я приехал, я приехал. Я, я молдаван ночью. Ты знаешь, что в Советском Союзе было три республики. Эти в Эмираты эти прибалтийские, да? О, -о, -о шовинизм включается. Почему здесь шовинизм? ну, вимирающие государства. так, настолько вымирающие, вими, что сейчас вы обгоняют Российскую нет. Федерацию. А так, так, <laughs> вот эти три республики никто не признавал. И они были в Советском Союзе на протяжении... А знаешь, чему их никто не признавал? Потому что вы знали независимость не еще до оккупации я, я, я тебе еще раз повторяю. При чем здесь это? А я тебе, я тебе а поясню, поясню. Я Вид историка. Вид нашего историка. Я тебе поясню. Я тебе поясню. Их никто не признавал оккупацией. Повен не визнавав, тому що вони були окуповані радянським союзом. Вони визнали незалежність цих країн ще як розпалася Російська імперія та Австро-Венгерська імперія. Їх визнали незалежними, і ніхто не відміняв їх незалежність. Тобто вони були під окупацією, їх ніхто не визнавав в складі Росі Радянського Союзу. В складі радянського союзу їх ніхто не визнавав. А так вони були визнані країнами, країнами незалежними США. Як приклад тобі тим я буш слушати? Я тобі все ви сказав. Їх 70 сімдесят. Ніхто не признавав. Не бреши. Они существовали. Так, як незалежні держави. А как это? А как это? Отак. Ніхто не визнає, Вони були. Не бреши. Не бреши. Я тобі зараз, коли США признали незалежність Литви, наприклад. Давай Литви. А почему не США ще? США ніколи не знали рідської анексії Литви з 1940 року. Формально. Але офіційне визнання відновлення незалежної Литви у 1991 році відбулося 2, 2 вересня. 16 лютого 18 року. Литва проголосила незалежність. США офіційно визнали незалежність Литви у 22-му році, коли у Вашингтоні був відкритий Литовський дипломатичний представник, а США становили повноцінні дипломатичні відносини. Тобто, з 22-го року і до радянської окупації 40-го року США визнавали Литву незалежною та підтримували з нею дипломатичні відносини. Ти мінімув їхні не пізнавалі. Їх не визнавали як окуповані території. Їх визнавали як незалежні. Їх не раздавали як окуповану територію Радянським Союзом. Ти не От я ж женюсь завтра, ага. наприклад. А ти не признаєш мой брат. Мені насрать. А нам нас на нас тратить на думку Русской Федерації. Нам нас на думку признання. Признання. Щоб да? було признання? Нічого не стоїть. Якщо немає признання, немає співпраці. Якщо немає признання, немає співпраці. Ти розумієш це? немає Разумеешься? А, а мне мой край наш. Я, Я зрозумів, зрозумі, що тобі начкалатый. Я зрозумів. Ну, Ні, не не меняет.